Такої сніжної та холодної зими в Україні не було вже кілька років. Морози, заметілі та пронизливий вітер змусили людей діставати найтепліший одяг. Після кількох тижнів справжніх зимових морозів на Полтавщині очікують поступове потепління. За прогнозами синоптиків, температура почне підвищуватися вже днями.
Цього тижня синоптична ситуація по території України зазнає певних оптимістичних змін. Відповідно, і погода дещо зміниться. Тиск знижуватиметься, до нас надходитиме дещо тепліша повітряна маса. Проте погоду все ще зумовлюватиме поле високого атмосферного тиску. Тож ми опадів не очікуємо, лише за рахунок надходження атмосферного фронту із південного заходу у південно-західних областях випадатиме невеликий сніг. Щодо температурних значень, то двадцять першого січня вночі ми очікуємо дев'ять-сімнадцять градусів морозу, в денні години буде в межах чотири-одинадцяти градусів з позначкою мінус. На Закарпатті та півдні країни нуль п'ять градусів морозу. двадцять другого січня в Україні очікується послаблення морозів на два-чотири градуси.
двадцять першого січня по території України місцями утворюватиметься туман, що знижуватиме видимість до двохсот-п'ятисот метрів. Морози ж посиляться перед вихідними.